Совість і сором – захисні механізми душі. Всі люди, без винятку, мають певне відчуття моралі. Здатність людини до етичного судження пов'язана з поняттям «совість». Її етимологія, спільна вість, спільне ведення підкреслює універсальність цього поняття. Моральні принципи однакові для всіх, і для окремої людини, і для суспільства, і для всього людства. Вони відображають доброту Бога. Якщо наші дії їм не відповідають, а це трапляється постійно, то проблема не в принципах, а в нас самих. Отці церкви називали совість голосом Божим в душі людини. Це визначення, хоча й образне, чітко описує суть проблеми. Дія совісті включає три складові – об'єктивна, Божий голос, абсолютні моральні принципи. Фактична – обставини конкретного випадку, суб'єктивна – реакція людини на ситуацію. Приклад царя Давида, якого пророк Натан викрив за перелюб з Вірсавією та вбивство її чоловіка Урії, Друга царств дванадцять один і тринадцять, ілюструє всі три складові. Об'єктивна – Давид визнає, жив Господь, гідна смерті людина, яка зробила це. Фактична – цар з подивом дізнається. І сказав Натан Давидові, ти той чоловік. Суб'єктивна – Давид кається, і сказав Давид Натану, згрішив я перед Господом. Давид – людина по серцю Божому, Перше царств тринадцять чотирнадцять, Дії тринадцять двадцять два. Згрішивши, він під впливом совісті визнає правильність Божої оцінки свого вчинку. Однак таке трапляється не завжди. Через гріх спільність морального знання втрачається. Писання говорить, що совість грішника оскверняється. перше Коринфянам вісім сім, Титу один п'ятнадцять і може бути припечена. перше Тимофію чотири два. В такому випадку виникає конфлікт між суб'єктивним та об'єктивним. І сказав Господь Бог Каїну, де Авель, брат твій? Він сказав, не знаю, хіба я сторож брату моєму? Буття чотири дев'ять. Про таких кажуть, ні сорому, ні совісті. Сором і совість, як біль для тіла, захищають людину на рівні емоцій та свідомості. Сором утримує від порушення меж дозволеного. Наприклад, випадково заглянувши в чужі записи, ми відчуваємо сором, розуміючи, що переступили межу. Совість спонукає до правильних вчинків. Наприклад, під час евакуації з готелю, під час пожежі ми діємо за інструкцією. Але, згадавши про інваліда в сусідньому номері, розуміємо, що повинні допомогти йому. Біль, сором і совість – це захисні механізми, дані нам Творцем для нашого блага. Проте гріх може спотворити будь-який дар. В гріховному світі люди часом насолоджуються болем або отримують задоволення, завдаючи болю іншим. Грішник дійсно не подібний до тварини, він набагато гірший.